Всім привіт, дорогі друзі! На связі Даня Корнєв. І сьогодні ви ж помните, як я вів прямі ефіри по ігрі "Маленькі кошмари". І ще я зняв, де я проходжу Little Nightmares Mobile. І сьогодні мені прийшла от така коробочка. І сейчас ми відкриваємо. І там. Ну ви ж пам'ятаєте оцю, за яку ми гуляли в першій часті? І. Вау! Так. Короче, я її вже розпакував. Открываем. Ой. Ну, короче, фігурка хороша. Ставлю 10 із 10. Тут ще ось вона ставиться. Ну, буде потім. Ну, ось, короче, ребята, і такій шесті я ставлю 10 із 10. Я її стільки ждав. А китайці там молодці. Так що всім пока.